Нашу любиму книжку внесли коригування. Ну, якби виробництво видніше, виготовили дану книжечку не в слоновій шкірі, а саме використали білу шкіру. Подивіться, яка вона така прямо як весільна книжечка на подарунок. Взагалі, ну, суперовий варіант, цікаве поєднання кольорів. Вона оздоблена металевою накладкою, яка покрита сріблом, золотом. Ангелик прикрашений камінчиками Сваровські. Бічна частина також має металеві накладки в позолоті, в посрібленні з елементами ювелірної емалі і камінчиками Сваровські. І зворотня сторона тиснення саме тільки по шкірі таким орнаментом, візерунком. І, до речі, звертаю увагу на такий гарний зріз книжки, який має такі, як український стиль, зображене українське село, родина біля хати. Таке, знаєте, от саме символ родини, родинного дерева, що і символізує цю книжку, бо це є книга родинна, куди ви можете записати свій родовід. Якщо знаєте свої коріння від пра-пра-пра-пра бабушок, дідушок, це ну просто супер, бо це якби наша основа, наше все. Замовлення даної, замовити книжечку можете, е, перейшовши на сайт Ексклюзія або Іконна Лавка, які зазначені в шапці профілю, або по номеру телефона під відео.